Всіх рада вітати в Сінсеї і починаю з такого рюкзачка. Сумка-рюкзак. Схожий, до речі, схожа модель є в Аврорі. Я вже показувала в своїх оглядах. Тут ціна шістсот гривень, в Аврорі біля трьохсот гривень. Не можу сказати, де краща якість, якби досить схожий по моделі. Просто там яскраві такі кольори, рожевий, ну, є в моїх відео. Багато рукавичок, можна купити шапку, рукавиці і шарф. Ціна рукавичок сто дев'ятнадцять гривень. І такі сто дев'ятнадцять гривень, більш вже товстіші, теплесенькі, м'якесенькі, в'язані в кольорі моко. А я вирішила зробити сьогодні огляд декор, кухня для господиньок, для вашої спальні, для вашої кухні, для дитячої килимки. Все, що попаде під руку, покажу. Що цікавого є, ось копілочка, яблучко. І ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Годинник сто шістдесят дев'ять гривень, він підійде в дитячу. Металеві бокси, валізи для зберігання підійдуть більше в дитячу, можливо. Така валізка. Тут можна а, всяке барахло зберігати, те, що ви мало використовуєте, але треба все ж таки зберегти. І зразу вже знижечка сто шістдесят дев'ять гривень. Просто вау, яка низька ціна. М-м, мені сподобалося, різні варіанти є. Тільки погляньте. Отакі коробочки, боксики для зберігання мені подобаються. Тут теж можна собі тримати всякі дрібнички, ниточки, голочки. Не обов'язково в дитячу, а можна собі так, якби для зберігання якихось дрібничок. Ось тут теж я розглядаю такий варіант, щоб зберігати для шиття от такі різні дрібнички, ви шпильки англійські маєте, якісь гудзички. Тут можна це все закинути. Ну, багато чого можна тримати, можна сюди і гроші складати, долари, євро. <laughs> Тут, наприклад, для доларів, для євро, для гривнів і для польських злотих. Ціла конвертація сьогодні валют в мене. Це новорічний вайб. Ух, скільки їх багато тут. Ведмедики, Санта-Клаус. Мишки, олені, ведмедики, гноми.
Нічого собі, іграшки. Так, ще би знати, це печенько, я розумію, що це печенько. І якби такі ніжки худесенькі. Така маленька симпатична потвора, триста тридцять дев'ять гривень. Так високо ось ці а, ведмедики чи миші. Ну, ведмедики, швидше всього, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Важко побачити. Тут як а, з ниток, як шнура зроблено. Це якийсь такий ховрашок, мишка, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Ось ведмеді. Ведмедики. Не можу сказати, що вони такі дуже якісні. Деколи бувають, от береш і іграшка якісна. Тут так собі. п'ятдесят на п'ятдесят, чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Скоро новий рік. Буквально от як час летить. І чекаєш так спокою вже, тишини. Наскільки ми всі чекаємо миру, щоб зустріти повноцінною родиною, як було раніше, сто сорок дев'ять гривень такі підвісочки крафтові, крафтові, ніби з дерева вирізані. Ну, на носі Новий рік, а довезли квітів. Як красиво, скільки завезли квітів. Це троянди. сто сорок дев'ять гривень коштує. Можливо, хтось шукає, то цілий, не одна квіточка, а ось такий букетик. Букет коштує сто сорок дев'ять гривень. Деколи треба. Такі квіти неживі. Орхідейки є. Вазонок. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще ось такі є новорічні квіти теж називаються. Не пам'ятаю, як вони точно називаються, але їх навіть купляють живі двісті дев'ятнадцять гривень. Якби такі різдвяні є варіанти. Тут піони є, ну неможливо все витягувати. Це теж не одна піона, а пару штук. сто дев'ятнадцять гривень. Такий, а, якби букет цілий. А якщо назбирати на цілий кошик, то буде просто вау. Яка палітра? вісімдесят дев'ять гривень ось така гілочка. Такі рожеві квіточки вісімдесят дев'ять гривень. Ммм, як все красиво.
Ваза. Ось ці вази. Тут же з квітами вони, а можна собі окремо придбати вазу. сто сорок дев'ять гривень така ваза. Тут просто такими гіляками цілий такий набір накидано. Ще ось такі є штучки новорічні. Можна в букет. сто дев'ятнадцять гривень. Ось ці сто дев'ятнадцять. триста вісімдесят дев'ять гривень. Це над каміном. Така гілка. Її просто потрібно відкрити і розкрутити, розмотати. Ви можете собі над каміном, можете по сходовій, можна теж так прикрашають, як собі забажаєте. Що тут доброго? Тут все в переміжку. Чашки, рамки для фотографії. Люблю так поритися, походити, подивитися, хто що залишив, бо явно, що е, чашку залишили сто сорок дев'ять гривень, а рамочка в дитячу сто сорок дев'ять гривень теж. Ще такі прямокутні тарілочки є з радісними котами, які співають новорічні пісні. двісті тридцять дев'ять гривень. Знизу ще якісь більші є тарілки, але як їх підняти, не піднімеш, щоб подивитися. Такий сет з малими порційними блюдами триста вісімдесят дев'ять гривень на підносі з натурального дерева, з бамбуку, з поїлочками скляними, з трубочкою скляною. сто сорок дев'ять гривень. Керамічні будиночки, як будиночки з печива, але це свічнички керамічні, ось там свічечку ставите. І коли виключаєте світло, то в віконечках світиться а, світло. Ще такий будиночок є, багатоповерховий. І тут теж запалюєте чайну свічечку і світиться в вікні. Отут красиво свічки, ялиночки. В формі ялинки свічка сто дев'ятнадцять гривень.
Гномик є, їжачок, цілий ліс зимовий з хатками, звірятками і з ялинками. Естетично красиві свічки. двісті шістдесят дев'ять гривень. Ще така новорічна тарілочка. Нагадує таку цукерку а, на паличці. сто шістдесят дев'ять гривень. Килимочок, доріжка. Дуже схожа на котонову тканину. чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, шістдесят на дев'яносто. В складі сімдесят відсотків котону. Ось така доріжечка. Досить цупка. Непогана, такі килимочки досить непогані. Базові, повсякденні, підійдуть для любого стилю, для любого інтер'єру. Тут вже більше такий сільський, якби стиль, кантрі стиль. двісті шістдесят дев'ять гривень, ось така доріжка. Ніби виготовлена вручну, непромисловим способом. Подушки-обіймашки, теж новорічна тематика. В формі новорічного льодяника, як теді хутро, триста вісімдесят дев'ять гривень. Я отак підходжу і думаю, хто ж насипав чашку бісеру. Ось так воно, бачите? Ой, чесно кажучи, було ой. Цікаво, коли налите гаряче, можливо, це все піднімається від того, як а, нагрівається скло, нагріваються стінки. Можливо, це буде якось рівномірно розподілятися. Може бути ще так. Новорічна чашечка. сімдесят дев'ять гривень. Появилися різні боксики потрібні. А це теж для зберігання, для морозильної камери. Ось такі ще є для морозильної камери боксики.
двісті дев'ятнадцять гривень коштує. Для чого це саме, що туди, ну, порційно щось можна туди порізати, покласти і на дві порції витягнути. Це дуже так якби непогано і потрібно. Такі два боксики в боксику. І ще такий є. Зразу є, щоб водичка от стекла. Якщо ви помили щось, якісь фрукти, наприклад, ви хочете полуницю заморозити, то теж якби спеціально двісті вісімдесят дев'ять гривень такий боксик коштує. Такий ще є. Вони всі різні. Цей коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень теж. О, як їх багато є. Ще ось такий є бокс з ручечками. Тут можна багато чого наморозити. Я так розумію, якщо я правильно розумію, що це для заморозки. Для прибирання різні гаджети є, швабри, відра, для ванни, всякі совочки, лопаточки. А ця лопаточка, щоб скло чистити зимою. Ще ось такі є коротенькі лопаточки, різні щітки. В Сінсеї можна набрати, чого хочеш, сімдесят дев'ять гривень. Ще ось така щітка є. Новорічна, правда, тематика, сімдесят дев'ять гривень. Тут совочок зразу із щіткою. сто шістдесят дев'ять гривень цей набір. Так, а це що таке? Просто сувенір. Будиночки, так реально, ялиночка в інії. Засніжило. Засніжило. І ціна сто сорок дев'ять гривень. На цій прекрасній ноті всім до зустрічі у нових відео.